Основні задачі, які зараз стоять перед нашим інститутом, це розробляти, створювати, апробувати і впроваджувати у виробництво ті напрацювання, які будуть підвищувати рентабельність, економічність сільського господарства в цілому нашої країни в умовах оцих кліматичних змін, в умовах військових дій, в умовах нестачі вологи і відсутності 100% зрошення. Це був наказ Кабінету міністрів, який вийшов 29 грудня 2021 року, про створення такого інституту шляхом об'єднання трьох наукових установ з Херсонщини. Це Інститут зрошуваного землеробства, Інститут рису і дослідна станція овочівництва і баштанництва. І саме створення нашого інституту випало на час початку війни. Але ми змогли виїхати з окупації, більшість фахівців і наукових співробітників. Ми змогли створитися в 2022 році. Наш інститут, він створений не тільки для півдня України, а він працює по всій Україні, і наші надбання, наші напрацювання, наші рекомендації, вони актуальні в кожному регіоні. І тому ми, незважаючи на те, що є в нас офіс і в Херсоні, є співробітники, 10 чоловік в нас, до речі, залишились і працюють в надскладних умовах, тому що наш інститут розташований в 6-кілометровій зоні до Дніпра і постійно потрапляє під обстріли, але є такі співробітники, які залишились і які працюють в цих умовах. Основна частина наших співробітників знаходиться і працює в Одесі, на базі Одеської дослідної станції, де ми зараз знаходимося, яка підпорядкована нашому інституту. В нас є опорний пункт і наша дослідна станція Миколаївська в Миколаєві у нас є, але по всій Україні, у всіх областях в нас є, скажімо так, базові господарства, опорні пункти, які знаходяться на базі наукових установ нашого профілю, на базі університетів аграрного профілю, на базі деяких крупних бізнесових структур. В цілому в нас по Україні більше 120 вже договорів про співпрацю. І в кожному регіоні в нас є пункти такі, де ми можемо брати і аналізи і ґрунту, і повітря, і моніторити ці зміни клімату, і проводити наукові досліди в тому числі. В структурі нашого інституту 15 наукових підрозділів. І це такі в нас є всі напрямки, які стосуються аграрного сектору.
Весь селекційний матеріал, він зроблений ще в Херсоні. Нам вдалося селекційний матеріал вивести. От там от розсадники іменно селекційних ліній. Ми скрещуємо спочатку колекція, де ми вибираємо кращі із кращих, скрещуємо і створюємо нові сорти. Там можна побачити розсадник селекційний, там от всі такі нерівнесенькі лінії, а потім ми повинні відборами Створити новий сорт, найкращий, високоурожайні наші сорта дають на зрошення до 12 тонн на гектар, на незрошення до 6 тонн на гектар. Ми наші сорти збирали по нашим друзям з всієї України, з їхніх демополігонів. Вони нам збирали, наші сорти прислали. Так що ми все зберегли і нічого не втрачено, і ми продовжуємо створювати нові сорти.
Зараз ситуація така, що ми ще не знаємо, на Херсонщині постійно відбуваємося під вибухами, постійно дрони літають. Там у нас також є часть дослідів, які ми проводимо на полях нашого бившого інституту, але там дуже, дуже, дуже безпечно, що казати. Різниця є в плані того, що тут все-таки ближче море, і зміни клімату тут дещо інші, ніж у нас. Якщо балакати по цьому році, то Херсонщина в цьому році практично згоріли на корню посіви пшениці. Я за свої 40 років в інституті не бачив, що Воронцовський район, північ Херсонщини, пшениці, ячменю не могли отримати навіть не 50, а 100% поля, які повністю 100% не сформували генеративних органів. Тобто не було колоса. І на корню вони просто засохли сантиметрів 25-30 рослини такою висотою, і все. Такого ще не було. А це, звичайно, як погодних умов, так і от збройної агресії сусідньої держави.
Сама головна мрія, як мене, як керівника і всього нашого колективу, нашого інституту, це, знаєте, ну, мрія всіх українців зараз одна, щоб як можна скоріше закінчилася ця війна, щоб ми могли, хто захоче, повернутися до Херсону, хто захоче працювати в Одесі, але хочеться, знаєте, щоб ми мали всі умови для повноцінної роботи. Тому що то, що ми зараз за допомогою наших друзів, наших колег, наших фермерів, які нам допомагають і проводити досліди, і знаходити там поля, і таке інше, і техніку, яку нам не вистачає, чи лабораторне обладнання. У нас три лабораторії аналітичних досліджень, нам роблять аналізи на договорних умовах. Але наша мрія, щоб в нас був приміщення, постійне своє приміщення, тому що дуже потужний інститут, і він потребує нормальних умов і праці. Не тільки на полях, в нас це повинно бути офіс, інститут, нам повинна бути це мрія відновити лабораторію біотехнології, яка у нас була в інституті, яка знищена. Це лабораторія біотехнології сільськогосподарських культур, де ми могли в культурі інвітро розмножувати будь-яку культуру і вирощувати, і розмножувати безвірусний посадковий матеріал. Це наша мрія – відновити лабораторію агрохімічних аналізів, це мати своє приміщення, мати своє обладнання і мати нормальні умови для роботи і для життя в тому числі. Перший день війни був дуже важкий для всіх нас, для всієї країни, для Херсонщини і для нашого інституту, мабуть, як ні для кого. Тому що Наші окупанти перший день війни з Каланчака через Антонівський мост мимо Херсона зайшли в наш інститут. І ми не змогли потрапити з першого дня в наш інститут. Ми потрапити змогли вже після деокупації, коли там було вже все знищено, зруйновано, і воно зараз також продовжується. На жаль, це дуже сумно. Зруйнували інститут, і він продовжує руйнуватися. Перше руйнування було в грудні 22-го року. Спочатку було знищено все внутрі, а потім вже в 22-му році, в грудні, перша авіабомба, яка розтрощила інститут, і потім вже почала з такою періодичністю туди прилітати, і зруйновано зимовий сад, який ми майже 1,5 року відновлювали. Він чудовий був. Це було дуже страшно, це було дуже страшно виїжджати, страшно, все було дуже страшно. Кожного умовляла виїжджати, всім було страшно виїжджати. Я по собі це знаю, як було страшно. І кожного майже я витаскувала. І знаєте, в мене ніколи навіть не з'являлось такої думки, що все це полишити. Тому що я керівник, це мій колектив, це моя друга сім'я, чи може навіть я інколи кажу, це перша сім'я, тому що моя рідна сім'я, вона мене підтримує, вона терпить те, що 24/7 я з телефонами, я з колективом, в будь-який момент я доступна. І тому я за кожного була в отвіті, скажімо так. Я витягувала кожного, вмовляла, різне було, було страшно виїжджати, було тяжко виїжджати. В мене один завідувач, він каже, в мене 4 покоління, лежача, теща, діти, внуки. Каже, я не можу виїхати. Але потім телефонує донька і каже, що нам робити? Я кажу, Оксана, бери все в свої руки, виїжджайте, згрібайтесь, виїжджайте. Я за кожного молилась, коли хто виїжджав, всі монастирі, які я підтримую, які мене підтримують, вони всі молилися. Перший виклик, ми виїхали з окупації, в нас нема де мешкати, ми всі перелякані після, хтось там менше був в окупації, хтось більше, хтось виїхав вже після деокупації. Ну, в кожного складалось по-різному. Я майже 2 місяці пробула в окупації, ну, цього було достатньо, щоб я всім казала, що страшніше окупації нема нічого. Тому, знаєте, ну, пристосуватися, знайти житло, знайти умови і для роботи. Але я вважаю, і не тільки я, всі, хто нас бачить, хто знає наш інститут, вони кажуть, що ми дуже швидко змогли створитися, відновитися, знаєте, знайти фахівців, до речі. В нас же спектр дій дуже розширився для нашого інституту.